Електронний квиток нині необхідність, а не розкіш, кажуть чиновники.
Це є об'єктивний пасажиропотік, об'єктивний дохід до в бюджети, чи це тобто перевізники. Це є об'єктивний, об'єктивна сплата податків, і це є при зміні тарифів об'єктивні цифри, якими можна керуватися. Тому і як кінцевий результат це є виплата заробітної плати водію, а також преміювання його.
Запровадити систему вже тепер не дозволяє українське законодавство, тому чиновники звернулись з проханням внести зміни до міністрів і депутатів Верховної Ради. Поки клопочуть, привчатимуть до електронних квитків тернополян.
Прилади самі будуть у кондукторів, для того, щоб ми навчили населення, що є вже ця система, щоб ми не проводили скорочення, бо це сто двадцять чоловік при сьогоднішній ситуації в державі на вулицю, так? Тобто ми залишаємо і штат працівників, і запроваджуємо систему. А далі вже після того, як на протязі декількох років люди привикнуть до того, що це є, ми тоді зможемо або перепрофілювати наших працівників в свій час, або будемо думати, що далі робити.
Тестувати систему почнуть з нового року, щоправда, поки на різних тролейбусних маршрутах по черзі. Для всіх обладнання не вистачає. Закупили лише сервери і п'ять приладів електронної оплати.
По дві тисячі чотирнадцятому році для програми АСОП і ОП, тобто для цього, як ми називаємо, електронного квитка, використано в межах двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Але є потреба використання значно більша, тому що в кожному транспортному засобі, поки що це в тролейбусах, потрібно, щоб це, це обладнання було.
Звичні паперові квитки замінять картки, подібні до банківських. Такі має забезпечити постачальник обладнанням. Їх продаватимуть у кіосках на зупинках громадського транспорту, таких по місту сорок. Одна картка на десять поїздок. Далі поповнювати.
Сама вартість картки є не менше, як, ну, коли курс долара був вісім, так, то ця картка вартувала там тридцять-п'ятдесят долароцентів, так, це було чотири гривні. Якщо ви берете на один проїзд гривня п'ятдесят, а вам мають подарувати, то ми розрахували для того, щоб це не було накладно для пасажира, це, тобто ви маєте взяти цю картку на десять їздок, а далі собі поповнюєте і по одній, і по дві їздки.
Спочатку електронну систему оплати запровадять в міських тролейбусах, згодом планують і в автобусах. Проте це вже не у дві тисячі чотирнадцятому. А от безкоштовний інтернет у всіх тролейбусах до кінця цього року чиновники все ж обіцяють.